Доброго дня, любі хлопчики й дівчатка! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Сьогодні ми з вами знову зустрілися в країні математики. Малята, а ви любите казки? Тоді я вас запрошую у математичну казку разом з Колобком. Казок чимало є на світі, і веселих, і сумних. Хіба зможемо прожити ми без них? Казка стукає в двері, привітаємо її. Казка, казочко, з'явись, покажись і розкажись.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом.
Колобок раненько встав, тепле сонечко вітав і подумав: досить спати, маю день новий почати.
Доброго ранку, колобок.
Доброго ранку, сонечко. Як ми з тобою схожі. Ти схожа на круг, і я схожа на круг. Ми навіть одного кольору.
Колобок, а як ти гадаєш, коли я прокидаюсь?
Вранці.
Правильно, колобок. А що ти робив вранці?
Я прокинувся, вмився, поснідав і гайда гуляти. Ну, гаразд, сонечко, я, мабуть, побіг, а тобі ще цілий день світити аж до самого, самого вечора.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом.
Ой, куди ж я потрапив? Чия це хатинка?
Ти що, колобок, мене не впізнав? Я коза, дереза, за три копи куплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами.
Так це ж ти та коза дереза, яка зайчика з його хатинки вигнала.
Так, так, це я.
Ану, виходь з зайчикової хатки.
Ні, не вийду.
Дивись, що у мене для тебе є. Капусточка, смачненька, кругленька, соковита.
Ні, не вийду. Вона маленька.
Добре, добре, не хочеш виходити? У мене ще одна є велика капусточка.
Що, аж дві капустинки? Ну, добре, добре. Іду, іду. Вже так зголодніла. Я згодна. Нехай зайчик забирає свою хатинку.
Пригощайся, ось твої дві капустинки. Смачного тобі! Як добре, що я допоміг зайчикові. Мені вже час вирушати далі.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом.
Добрий день, котику.
Добрий день, колобок.
Чому ти такий сумний?
Колобок, а ти хіба не знаєш, до якої ти казки потрапив?
Не знаю.
До казки "Котик та півник". Лисичка таки забрала мого друга. Я вже і пісні співав, і просив, і сварився. Нічого не допомагає. Ось, дала завдання виконати. А я й не знаю, що робити з цими геометричними фігурами. Може, ти мені зможеш допомогти?
Давай поглянемо, що в тебе за геометричні фігури. Це трикутник, це круг. А що це за геометрична фігура? Може, ти знаєш, котику?
Так, це квадрат.
Добре, молодець. Здається, я знаю, як тобі допомогти. Для цього треба трішки попрацювати.
Тобі подобається?
Ой, дякую тобі, колобок. Який гарний портрет лисички вийшов. Тепер лисичка вже точно віддасть мені півника.
Ось і півникові я допоміг.
А лисичка так зраділа, що не тільки півника віддала, а й вирішила затанцювати. Малята, ви часу не гайте, в танок із лискою ставайте.
Скік-скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска. Скік-скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік-скок, ля-ля-ля, вправо вліво лиска. Скік-скок, ля-ля-ля, високо і низько. Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілись, стала танець танцювати, танець танцювати. Скік-скок, ля-ля-ля, тупу-тупу лиска. Скік-скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік-скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска. Скік-скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Покотився колобочок із лісочка на горбочок, через поле, через гай, за блакитний небокрай.
Це ніф, ніф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це ніф, ніф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це ніф, ніф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це ніф, ніф. Це нуф, нуф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це нуф, нуф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це нуф, нуф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це нуф, нуф. Це наф, наф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф, наф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф, наф, ля-ля-ля-ля-ля-ля, це наф, наф.
А що це за гість до нас завітав?
Здається, я знаю, Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Це ж колобок.
Так, поросята, ви мене впізнали. Колобок, колобок, рум'яний має він бочок.
Скажи, колобок, а кого ти зустрів першим?
Першим я зустрів Ніф-Ніфа.
Так, правильно.
А кого ти зустрів другим? Другого Наф-Нафа. Вірно, це я.
Колобок, а хто з'явився третім?
Третім з'явився Наф-Наф.
Так, це я. Нас з поросятами троє. Число 3 позначають цифрою 3. Колобок, подивись, скільки осінніх листочків ми назбирали.
Ой, які гарні листочки.
А допоможи нам ці листочки порахувати. Скажи, скільки червоних листочків?
Червоних листочків 4.
Так, правильно.
А скільки жовтих листочків? Жовтих листочків 3.
Колобок, а яких листочків менше?
Жовтих листочків.
А яких листочків більше?
Червоних листочків. А що треба зробити, щоб було порівну?
Я знаю, треба один листочок червоний колобку подарувати. Тепер жовтих листочків 3, червоних листочків 3. І нас теж троє.
Троє. Вже час подумати про зиму. Ви збудували свої будиночки? Ні!
Ні.
Не зволікайте.
Може, допоможеш нам, колобок?
І почали вони будувати будиночок.
Дім будують ля-ля-ля-ля-ля, дім будують ля-ля-ля-ля-ля, дім будують ля-ля-ля-ля-ля, кожен свій.
Подивись, який гарний великий будиночок. Там вистачить місця для всіх. А ви, малята, збудуйте будинок з конструктора для свого улюбленого казкового персонажа.
Ой, колобок, подивися, поки ми працювали, настав вечір.
Погляньте, поросята, в небі з'явилися місяць та зорі. Вже скоро ніч. Нам вже всім час лягати спати.
В нашому новому будиночку!
Нашому новому будиночку.